Ми продовжуємо програму «В об'єктиві». Я Андрій Скоп. Ми говоримо сьогодні про волонтерський рух, про його проблеми і майбутнє. Богдан, ти все-таки більше є в сфері громадського. З якими випадками, зокрема ти, колеги, зустрічалися з корупцією в армії?
А тепер стримуйте мене, називається, так?
Добре.
Рахунок корупції армії. Ну,
Ми все запишемо і передамо Службі безпеці.
давайте проаналізуємо, скільки років розвалювали армію, скільки років розвалювали Україну. Тобто все робилося, вся діяльність була направлена на те, щоб знищити взагалі армію як структуру, перетворити її там на якусь там групку людей, які будуть візуально називатися армією, і фігурально вони будуть існувати десь там. Ну, і всі з тим годилися. Скажіть, хто не втікав від армії, хто не робив все для того, щоб туди не піти, все, хто ігнорував взагалі таке поняття, як армія, ну з ким же нам воювати? Ми знаходимося в такому регіоні, що, ну, ворогів у нас зовнішніх не було до вчорашнього дня. І ось стався випадок, Росія пішла у наступ, ні з того, ні з сього ніхто не може зрозуміти, знову ж таки, чому, мабуть, через те, що вона не бачить все-таки Україну незалежною. Скільки агентів за всі роки незалежності було заслано в Міністерство оборони і взагалі в органи влади в цілому. Тобто, якщо це все взяти до уваги, то за один рік ми фактично нічого і не змінили. І це неможливо змінити. Навіть цей волонтерський десант, який теж зараз б'ється як горох об стінку, я їм співчуваю насправді, тому що в тих повноваженнях, які вони мають, ну, їм замало цих повноважень насправді, щоб змінити за півроку ситуацію в Міністерстві оборони, власне, в боротьбі з корупцією. Що таке тендера, які ми всі знаємо чудово, як все закуплялося, як все було організовано. Ті схеми будувалися роками, їх змінити за один день неможливо, але можливо тільки одним радикальним. Давайте всіх звільнимо звітом, наберемо людей, які абсолютно не системи, і побудуємо цю нову систему. Мені завжди, коли кажуть, знаєте, це система, з нею важко боротися. Так, давайте задамо собі запитання, а що таке система? Хто її будує? Її будують люди. Люди – це і є система. Тобто, яких людей ми введемо в структуру, така система там буде побудована. Ну, законодавство все...
Тобто вихід з ситуації, ти вважаєш тільки кардинальні зміна, кадрова зміна.
Абсолютно. Повністю кадрова зачистка людей, тому що, ну, люди, які були дотичні до тендерів, до закупівель, навіть якщо ми беремо суто по Міністерству оборони, вони, скажіть мені, що вони, отримуючи там зарплату в 2-3 тисячі гривень, роз'їжджають на BMW X5, X6 живуть в шикарних будинках. Це що? Вони отримали спадщину з Канади, з Америки, їм прислали. Ну тут не треба, знаєте, як знайти корупціонера? Ну то подивіться, як він живе. І все дуже просто стане на свої місця. Тут не потрібно вигадувати.
Ну, я ще хотів повернутися до теми, власне, ти говорив про те, що люди колись не хотіли йти в армію. На мій погляд, люди не тому не хотіли те, що не захищати не було кому, а чисто психологічно, тому що в армії і дідовщина була, і звідти люди йшли каліками, і тобто людей дуже часто ламали психологічно, і будь-які мати чи батько все робили, щоб не віддати дитину і щоб вона не повернулася до нього калікою.
Абсолютно.
На твою думку, чи зараз щось змінилося?
Ну,
З точки зору психологічної в армії.
абсолютно змінилося все, тому що я, скажімо, наскільки ми зараз стикаємося багато з мобілізованими людьми, з людьми, які і добровольцями, які, тому що на початку, скажімо, мобілізації взагалі рік тому дуже багато людей, ну, були здивовані, вони йдуть в військкомат, а їх не приймають. Тобто людей-патріотів, людей, які з досвідом, скажімо, військовим досвідом, які...
Такий був певний абсурд. Тут іде війна. <laughs>
Ну, особисто я не міг цього зрозуміти, я задавав запитання, для чого це, ну як, людина йде, записується добровольцем, і її не беруть, і тут же ходять по селах, там збирають людей на мобілізацію, бо в них є наказ. Ну, а все дуже просто. Ну, відкуп від армії коштував $800. Всю тарифи знали всі. Тобто для чого їм добровольців набрати відповідну частину, виконати наказ, так би мовити, якщо можна ходити і вимагати там або ставити певні умови. Це, ну, це про радикальні зміни. Щось помінялося до цих пір? Помінялося. Набагато змінилося, тому що вже частина боїться брати. Але знову ж таки випадки є, наскільки я спостерігав зараз в новинах, так, то що злапали когось з комісарів на хабарі.
Ну, це якщо це злапали, як ти кажеш, так, то ти розумієш, що це є система, це лапають на енну кількість людей. Це ж не то, що там ну, злапали і завтра воно все, ніхто не буде брати. Так?
Ні, ну я ж до цього веду, що власне, ну, система вона все рівно залишилася корумпована. Чому? Через те, що там люди, які були вчора, вони залишилися і сьогодні. Ну їх же не змінили на 100%. Якщо там поміняли якусь частинку, так, ну та частинка, їй важко боротися з загальною кількістю людей, які налаштовані проти тебе. Що морально, що фізично, і вони все будуть робити з-під тишка, так би мовити, щоб тобі не вдалося там будь-які зміни. То, що стосується волонтерського десанту в Міністерстві оборони.
Дякую, Бандера. Зараз ми переглянемо сюжет наших журналістів про те, що думають львів'яни про мобілізацію.
В першу чергу треба взяти тих людей, які самі хочуть до цього створити якісь пункти прийому добровольців, які самі приходять і записуються на мобілізацію. А вже в другу чергу проводити мобілізацію між тими хлопцями, які не виявляють такого бажання.
Треба призивати тих, в кому наша армія нуждається, тобто спеціалістів. От. А по-друге, щоб там не було таких, знаєте, чорних-білих.
Усім повістки, всіх призивати.
Зараз я вважаю, що правильно брати здорових людей, і освічених, і фахівців саме більше, що які знають справу свою і виконують правильно свою справу. Бо молодь зараз не має що брати, бо вона не освічена. Якщо навчити, але то треба було раніше робити, вчити. Зараз то запізно, але добре, що хоч зараз вчать, хоч трошки на полігонах там вони це вивчаються.
Ну, я думаю, спочатку треба підготовити якісь там певні матеріальні складові, тобто там хоча б якусь нормальну форму для початку, не кажучи вже там про зброю, засоби захисту і так далі.
Ярослав, питання, ну, як до представника Служби безпеки України, і в межах того, що ти можеш сказати, так? Бо ми розуміємо багато речей, це відповідна служба не може сказати. Ми завершили нашу розмову з Богданом про мобілізацію. Як зараз це виглядає? Бо ми вже згадували про те, що на початках не брали професіоналів, людей, які служили, а брали, щоб люди мали змогу відкупитися. Тепер дещо інша ситуація виглядає. Як зараз? Чи Служба безпеки займається, власне, тими випадками мобілізації?
Ну, взагалі, Служба безпеки, вона не має відношення до мобілізаційного процесу, цим займається виключно Міністерство оборони. <clears throat> Однак, зі своєї сторони, хочу відзначити, що мобілізація, остання хвиля мобілізації, вона, в принципі, була, як ми бачимо, із засобів масової інформації, з повідомлень Міністерства оборони була виконана, так? Тобто, можливо, будуть певні питання по якісному складу, так, набраних військовослужбовців, але зрештою вони всі мають можливість, і президент України гарантував те, що вони всі будуть мати можливість пройти відповідні навчання на полігонах, здобути відповідну підготовку військову. Тобто цього разу ми уникнемо випадку першої мобілізації, коли непідготовлених бійців кидали просто, скажімо, в гарячі точки. Такі випадки, як ми мали з Зеленопіллям, всі пам'ятають перший котел, куди попала 24-та наша львівська окрема механізована бригада.
Так. Та правильно, ми їх зустрічали, це було жах. Це були діти, реально люди не обстріляні, і вони приїхали. І яка зараз їх доля, також це є питання, тому що це психологічно дуже важко було це все пережити.
Я все-таки повернуся до мобілізації на рахунок там.
Та-та-та, я, власне, хотів би, щоб продовжив Богдан, бо Ярослав, він так трошки парадно то говорить, ну він мусить.
Ні, ну він насправді правильно сказав, тому що Служба безпеки ніякого відношення до мобілізації не має. Вона єдине, що вона може викривати там факти корупції скажімо, під час там брання.
Ну, до корупції має він. Корупції, так. Ну, з чим вони борються успішно? Тобто, принаймні, оті корупційні вони ловлять хлопців, які беруть, які далі хочуть брати, це я відзначаю. Просто, може, вони не все можуть говорити, але ми про це знаємо.
Ну, <laughs> це зрозуміло.
Так. Але, власне, Богдане, про мобілізацію. От твоя точка зору, вона відбувається добре, чи Чи нелогічно, чи логічно?
Ні, абсолютно все зараз логічно, тому що, ну, більшість людей, і слава Богу, все-таки зрозуміло, що у нас війна, не АТО, не десь там воно відбувається за горами, і то нам це не цікаво. Бо все-таки воно життя вроді би продовжується, тут все тихо, спокійно, ми святкуємо, ми бавимося, п'ємо каву, і нам тепло і добре. А там, коли перетинаєш цей кордон, там насправді зовсім інше життя, інший світ. І коли туди, власне, попадаєш, ти це дуже жорстко відчуваєш на собі, і ти починаєш перейматися ще більше, ніж до цього переймався. Але що стосується мобілізації, вона стала якіснішою в плані того, що люди більше підходять до того з розумінням. Немає тих випадків, вже, скажімо, це не моя там війна, немає випадків нерозуміння. Люди зрозуміли, що їм потрібно отримати знання. І вони вже помаленьку починають вимагати від військових, особливо під час занять на полігоні, щоб отримати якийсь рівень знань, щоб вижити. Завдання бійця вижити в перші 5 хвилин бою. Тому що дуже, власне, досвід минулих оцих котлів, досвід, що кидали зелених неосвічених не тому, що вони тільки за, тому що вони навіть не хотіли навчатися. Тому, скажімо, я пам'ятаю ті перші мобілізації, я був на полігоні. Скривати ми нічого не будемо, аватарство було шалене, розпивання алкоголю було масове, і тверезих можна було на полігоні порахувати на пальцях. Тому я особисто, коли ми завозили шоломи, тому що хлопці просили, для мене це було шок і здивування. Я не розумів, що відбувається на той час, але ми вже проаналізували, чому так було. Не всі розуміли до кінця, куди вони йдуть і чого вони йдуть. Не всі і хотіли це розуміти. І якість мобілізації.
Можливо, не пояснювали, Богдан. Може, бо оцей, то, що ми говорили ти говорив на початку, оцей такий парадовий, ми переможемо за місяць. Ну, якщо мене мобілізували, ну то що я буду вчитися, ми все одно переможемо через місяць, то я ліпше буду відпочивати.
Абсолютно вірно.
Тобто втік від сім'ї, від жінки, і я собі відпочиваю.
Ну, риторика ж була яка? У нас 300 тисяч міліції, от нехай вони і воюють. Тобто, якщо у нас АТО, значить хто повинен воювати? Правильно, міліція, служба, правоохоронні органи, які повинні це все.
Правоохоронні органи.
А ми так для підстраховки постоїмо, там подивимося, споглядаємо, що відбувається напереді.
Так.
А насправді відбулося все зовсім з точністю до навпаки. Хлопців кинули в котли, і також через непрофесіоналізм, напевно, і через те, що і в людей офіцерів не було досвіду. А давайте проаналізуємо, кого брали офіцери командувати. Вчорашніх вчителів, лікарів.
Ну, я отут дуже не погоджуюся, бо то мені коли говорять, знаєш, бардак, непрофесіоналізм, я в це не вірю. Я вірю в свідоме провокації, свідоме знищення, власне, отих, бо тут я вже б хотів передати слово, можна, Ярославу.
Ми знаємо, скільки було зловлено військових, які працювали чисто на Росію, на розвідку, на, власне, дискредитацію. Я багато випадків знаю, очевидно, і ви знаєте ті випадки, як просто свідомо запускалися сюди військові, ну, частини, власне, тих бандитів, сепаратистів, як ми говоримо, так? От як зараз ситуація є всередині в армії з виловлюванням тих ще розвідників російських?
Ну, скажімо так, хочу, по-перше, якщо ми говорили зараз про мобілізацію, якщо Служба безпеки не має відношення до самого мобілізаційного процесу, так, то під час останньої хвилі мобілізації ми стикнулися і суспільство зіткнулося з такою ситуацією, як закликами до ухилення або закликами до ігнорування призову, так? Тобто існували цілі групи людей, звичайно, що це вони <clears throat> відслідковувалися підрозділами Служби безпеки. Тобто ці групи людей, які всю свою діяльність спрямовували, власне, на зрив мобілізації. Тобто, якщо ми не маємо відношення до самого процесу, то ми маємо відношення до таких людей, тому що це підриває основи національної безпеки. Служба безпеки і її підрозділи впоралися на відмінно з цією задачею, тобто були відслідковані групи людей, потоків їхнього фінансування. Звичайно, виявилося, що це все фінансування, воно йде зі сторони країни-агресора, так, зі сторони Росії. От. Але ми бачимо, що проведення антитерористичної операції на прикладі Одеси, на прикладі Харкова, вони дали можливість звести на нівець зусилля їхні, в тому числі по зриву мобілізації, в тому числі по створенню загрози безпеки життю громадян і провокацій, які вони планували на травневі.
Тобто ворог був не тільки в армії, розвалював армію, але він вже й добрався, і він вже в тилу був.
До громадського середовища.
Тобто я ще пам'ятаю з дитинства, в книжках читав, що виграє та країна війну, в якої міцний тил.
Абсолютно.
Тобто вони свідомо розвалювали армію, вони її практично розвалили. І тут для країни-агресора стало щось незрозуміле. Виник якийсь волонтерський рух, і тут раз тил. А коли країна має свій тил міцний, то її не переможеш. Бо десь рік тому мали таку саму розмову на програмі, і, власне, мені здається, що тоді дуже сильно Путіна стримало те, що почався оцей волонтерський рух. Наскільки Служба безпеки продовжує відслідковувати можливі, власне, такі, я не знаю, як назвати, розвідників, провокаторів, так, терористів, які працюють в тилах? Чи є такі випадки, і як це відбувається? Ну, що можна, звичайно, сказати в межах
Звичайно, що підрозділи військової контррозвідки, вони постійно працюють. Голова Служби безпеки постійно акцентує власне увагу на посиленні цих підрозділів, на на, власне, <clears throat> покращення їхньої роботи, тому що всі ми розуміємо, що ворог не спить, і його діяльність, власне, тут в тилу, вона повинна бути зупинена для того, щоб не дати можливості розхитувати ситуацію в громадському середовищі серед громадян. Щоб вони не мали можливості сіяти зневіру, так, ви ж бачите, що основним завданням у них стоїть питання знівелювати здобутки Революції Гідності, знівелювати здобутки чи реформи, ті, які <clears throat> проводить на сьогоднішній день українська влада. От.
Ну, ті реформи, які є необхідні, скажімо так.
Абсолютно вірно.
Не знаємо, як вона там проводить, але вона намагається їх проводити. Але, власне, армія, бо я, скажімо, не так боюся зовнішнього ворога, як внутрішнього ворога, який дуже часто, власне, заважає проводити ті реформи і їм, ну, робить все навпаки.
Набагато страшніше, так.
У мене до Богдана питання. Скажу чесно, це може бути не дуже приємне питання. Ми маємо надзвичайно багато випадків у волонтерських рухах людей нечесних на руку. Так? І ну, ми бачимо, як боротьбу з ними, як відловлюють тих хлопців з тими скриньками. На твою думку, це тільки, власне, люди, які хочуть нажитися на тих грошах, чи це, можливо, також один з елементів, власне, внутрішньої дискредитації волонтерських рухів, ну, пов'язаний взагалі з дискредитацією, і з розвідкою, і з...
Я впевнений, що це одне і інше. Тобто, фактично, є частина людей, ну завжди так було, напевно, ну, можливість заробити на речах, які розповсюджені. Тобто волонтерський рух, він набрав дуже великого, широкого кола по цілій Україні, і псевдоволонтери виникали з самого початку, і вони, напевно, ще будуть виникати, не один такий випадок ще буде, особливо, там, скажімо, якщо брати Львівщину, то тут дуже жорстко борються, і що дуже приємно, тому що фактично, коли ти з тим стикаєшся, ти розумієш, що кошти, які так не настільки необхідні, людина, яка там жертвує останні 10 гривень, і вона потім розуміє, що ті гроші пропадають, і вона зневірюється в той же самий волонтерський рух. А це ти говорив про міцний тил, а це ж є тил нашої армії.
Я просто хотів нагадати історію, ти мені зараз згадав про бабусю, про 10 гривень. На самих початках, пам'ятаєш, як створили фонд, який збирала держава, і там по 5 гривень через смски.
І ми до сих пір не отримали інформацію.
І моя мама так каже, а я стільки смс-ок вислала. І мені таке зараз пригадалося оцей момент. Ну, ясно, що це вже питання до Служби безпеки, що з тим фондом і як його діяльність, ну, але, напевно, до вищого керівництва, і, напевно, ця інформація закрита. Але чи не був це тоді такий приклад, що можете створювати собі якісь моменти і на тому наживатися?
Ну, я, напевно, не відкрию ніякої, скажімо, таємниці, що волонтерський рух – це один з рухів, на якому можна заробити.
Тобто все залежить від людини, яка ним займається. Якщо людина...
Богдан, це не заробити, це вкрасти. Давай будемо відрізняти речі.
Ну, мабуть, так.
Бо заробляє людина, яка йде на роботу, яка робить роботу, а це людина просто обкрадає.
Ну, в сьогоднішній час я стикнувся з тим, що і заробляють. Ну, тобто це ставлять як роботу собі, особливо там, скажімо, в продажах речей.
Так?
Не секрет, знову ж таки, що наш допоможе фронту. Ми з тим жорстко стикнулися, знову ж таки, коли ми зрозуміли, що ми шалено гроші переплачуємо. Це стосується особливо, скажімо, там, комерційних проєктів. Можна зробити 10%, так, а можна зробити 1000%. Все залежить від того, який рівень заробітку ти собі ставиш. Але суть в тому, що ми стикнулися досить, ну, ви всі знаєте історії з шоломами, так, які перепродувалися і перепродаються до сих пір там, по шалених коштах. А в літо минулого року це було взагалі історія, що міністерство не давало металеві бляшанки, відповідно, які нічого не захищають. Ну, відповідно, з'явилися спекулянти, які на цьому тупо заробляли. Ми самі на цьому попеклися, самі купляли за величезні гроші, тому що, знову ж таки, коли до тебе приходять люди, там, особливо батьки зі сльозами на очах, ви захистіть сина, поможіть. Відповідно, ти йдеш на якісь крайні кроки, шукаєш і починаєш, піддаєшся фактично тій паніці.
Чи оце те, що ти зараз розповідаєш, воно не вбивало на віру людей в волонтерський рух? І як можна не вбити отакими прикладами в волонтерський рух?
Ну, я ж кажу, ми повинні розрізняти, навчитися розрізняти волонтера від псевдоволонтера. Ну, так, і повинні ставитися з розумінням, що так буде. Ну, знову ж таки, що в державі ніколи ніхто не крав, правильно крали. Ну, то ж життя від того не припинилося, ми просто старалися відрізнити, хто правильний, хто неправильний. Відповідно, так само з волонтерством. Ну, допомагайте тим, кому ви довіряєте. Допомагайте тим, кого ви бачите, що він щось зробить. Не потрібно всім підряд допомагати. Виберіть собі там одного волонтера, двох, трьох, п'ять, не знаю, ну, але тим, кого ви довіряєте. Якщо ви не довіряєте, тоді не допомагайте. Зробіть самі. Станьте, зробіть самі це.
Ми змусимо завершувати нашу програму. Буквально два слова. Ви знову їдете на фронт. І з чим ви їдете?
Ну, банально, як завжди. Їдемо з тепловізорами, з спорядженням, з одягом. Тобто, в принципі, знову ж таки, я кажу, що не конче щось помінялося, але ми все-таки більше переключилися на технологічні засоби. Хоча не менше запитів ми отримали, власне, по спорядженню, тобто по військовому одягу, взутті.
Куди ви їдете?
Ну, в даному випадку поїздка буде пов'язана з містом Краматорськ, оскільки, власне, я сьогодні на початку передачі згадав, що ініціатива «Громадська допоможе фронту», діаспора Іспанії передали автомобіль, так, обладнаний автомобіль медичний для нас. Ми будемо, власне, його передамо туди, а подальший маршрут поїздки, він, звичайно, що буде більший, ну, але це вже...
Так.
Ну, я ще хочу все-таки подякувати жертводавцям, які пожертвували свої кошти на 80-ту бригаду артилерію, які ми закупили, власне, це спорядження, яке потрібно, і, власне, ми його будемо передавати тепер в руки солдатам, яким, як і обіцяли, і, відповідно, прозвітуємося за цей проект і покажемо, Фактично.
Дякую вам. Вітаю вас з річницею. І чесно, я хочу, знаєте, так ніколи не бажають, але я хочу, щоб це була остання річниця фонду руху «Допоможи фронту». Давайте, щоб вона дійсно завершилася, ця війна. Дякую вам за увагу.
Дякую.
Ви дивились програму «В об'єктиві».